Немає різниці, як ви назвете нашу наступну героїню. Це одна із тих культур, яка буде вас радувати кожен ранок, якщо ви не забудете її полити. Це одна із тих культур, яка дозволить захоплюватися нею в літні спекотні дні. Одна із тих культур, яка просто попрощається з вами при настанні перших заморозків. Сереброцвіт, французька ромашка, хризантемовидна маргаритка, шалений квіткар. І ми починаємо. Друзі, привіт і дякую всім, хто підписався на мій канал. Новим. І дякую всім старим, хто залишається зі мною і ставить мені лайки. Саме ваша підписка вирішує, як ми будемо з вами далі працювати. Наскільки корисної інформації я зможу вам дати. Я, в свою чергу, можу вас запевнити в тому, що я буду працювати hard, да, тяжко, і до 1 мільйона підписників нам залишилось зовсім трішки. Та подумаєш, там якихось 990 тисяч. Ґрунт має бути прогрітим. Як впливає температура на вкорінення французької маргаритки? На протязі останніх 5 років я експериментував з нагріванням ґрунту і як цей процес впливає на укорінення. Друзі, перший поріг – це 14-16 градусів. Дана культура укоріняється дуже файно, вона випускає коріння. Єдиний мінус цього всього процесу – ви мусите додатково використовувати комплексні добрива.
Рослина укоріняється на протязі 10-13 днів. Від 16 до 18 градусів. Жодного використання комплексних добрив, оскільки рослина використовує всі мікро- і макроелементи з ґрунту, які є базовими в нашому випадку. Відпад рослин мінімальний, скажімо, із 100 штук пропадає 2-3. Рослина укоріняється фантастично, тобто за 7-10 днів ви маєте гарні рослини. І температурний режим більше 18 градусів. Вихід рослин значно, значно менший. Енергозатрати на підтримання температури в такому високому діапазоні набагато більше. Нагрівайте ваш ґрунт, у вас буде найкращий результат. Чому саме вона? Тому що вона укоріняється як бур'ян рослин. Перший спосіб – це висівання в ґрунт.
Зараз ми з вами, друзі, направляємося в одне господарство. Це маточний розплідник літніх квітів. Ми з вами побачимо. Буде цікаво. Лайк з вас.